І всім привіт, любі друзі, шановні мої підписники. Всім привіт і всім привітику. Давайте я для вас трішки знімлю гру об цей футбол. Друзі, спасибо вам, дякую вам велике за чотириста тридцять одного підписника. Дякую. Ну що, давайте я вам трішки погуляю цей футбол.
Слухай, тобі не здається, що це дивно? Таня з шефом часто їдуть у відпустку.
Який ти прозорливий. Ця лахудра, походу, їде з шефом в Карпати. Він попросив замовити два білети.
Це не може бути.
Ще як може. Мене це так взбісило, що я ж з тобою переспала.
Що?
Я побачила, що шеф Таньку в свою машину саджає, мене аж в очах потемніло. Кажу, може, і мене підвезете. А він відшив мене прямо в обличчя, ще й в присутності цієї замухришки. Ні, ну ти подивись, яка спритна. А, шеф її через день з роботи до себе додому везе. Це взагалі нормально? Та вона ж ніяка. Але застрибнути в правильне ліжко встигла.
Замовчи, Таня не така.
Угу, наївний.
Геннадій не міг повірити в те, що бачив відкритим.
Ну що, давайте перший тур матчу. Поїхали.
Тобі дуже не просто.
Взагалі-то це не я
Ой-ой-ой, да. один нуль, Україна. І тут добивання. І тут рахунок стає один нуль. Україна, Чехія. О, пас на Україну. Ай. Не дійшов пас. Але тут забирають м'яч. Бей. Ой-ой-ой, воротар. Злетів м'яч, але не долетів до дев'ятки. Трішки буду, друзі, коментан... коментатором. Коментант. Ай. Комент. <laughs> Добре. Буду вам оголошувати матч. Так, тут е, Чехія питала щось зробити тут нам. Та даємо пас, наш вибігає один на один з воротарем. Давай, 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 давай. Б'є! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй, і не забиває. Ой-ой-ой, було один на один. Так, сімнадцята хвилина. Б'єм. Ай. Дуже легенько. Так, м'яч виходить на аут. Аут буде викидувати Зінченко. Зінченко дає пас на Довбика. Ні. Довбик не спів взяти пас. Так, Шапаренко, Шапаренко не відбиває. Та біжить цей Владислав Ванат. Забирає м'яч, молодець. Так, Малиновський, Маліна. Маліна відбиває м'яч. Пас на... Пас на цього. На Довбика. Артем Довбик, Артем Довбик. Артеме, бий! Ай-яй-яй-яй, Артеме, Артеме. Да, м'яч забирає. Владислав Ванат. Оце тулив м'яч. Ай-яй-яй, нема. один нуль. Україна виграє на... Україна забиває на шістнадцятій хвилині. Так. Пас на Довбика. На Малиновського. Малиновський. Маліна, Маліна, бий! Ай-яй-яй-яй-яй. Ну що ж ти зробиш, кутовий? Та, воротар відбиває наперед. Так, тут на ворота е, цей е, Різник. Різник помиляється? Ні. Це Зінченко, вибачте, помиляється. Так, Шапаренко. Шапаренко питається забрати м'яч? Ні. Та Владислав Ванат? Ні. Караваєв. Олександр Караваєв. Біжить, біжить. Дає пас на Малиновського. Малиновський. Малиновський і гол! Малиновський! Забиває Маліна! Хорош, два нуль. Один гол забив нас. Е, ні, Малиновський забив два гола. Да, два нуль. Так, тут нас Караваєв. Не забирає. Довбик. Довбик хорош. Друзі, нуль два. Україна успіхів непогані має. Щоб поїхати на чемпіонат світу. Так. Пас на Караваєва. Пас на Довбика. Пас на Калюжного. Калюжний помиляється. Дає пас не тому.
Оригінальний препарат Тантум Верде. Рятував від будь-якої
Так. М'яч збірної України. Так, пас на Різника. Різник помиляється. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. два один, друзі. один два. Ну нічого. Різник помилився. Це страшно так. Зінченко протупив. Так, Владислав Ванат. Кидає пас на Калюжного. Калюжний тут. Довбик. Довбик дає пас на Малиновського. Малиновський. Ай-яй-яй. Але суперник дає пас прямо на воротарьові. Та Владислав Ванат. Владислав Ванат. Обіграв. Дає пас. І Малиновський забиває третій гол. О, Ukraine! три один, друзі. Хет-трик! Малиновський Руслан. У Калюжного забирають м'яч. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, Шапаренко отримує жовту карточку. Штрафний удар. Різник каже, станьте біля воріт. Різник. Різник. Ти забираєш м'яч чи ні? Так, будуть кутові. Різник молодчинка забрав м'яч. Пішов Довбик. Довбик пішов. Артем Довбик. Пас на Калюжного. Калюжний. Удар Калюжного. І гол! Калюжний забиває гол. чотири один. Оце Україна, я розумію. Україна на виїзді проти Чехії. Так, тут ще один. Калюжний. Так, Довбик взяв пас. Довбик взяв м'яч. Зінченко. Ай, Зінченко, Зінченко, що ж ти робиш? Ух, Зінченко, так же не можна.
І Зінченко заробляє також жовту карточку. Зінченко не дав себе обдурить. Ай-яй-яй. Молодець, Зінченко, молодець. Різник! Ну ти наркоман, ти не вмієш м'яч відбивати. Ай-яй-яй, ну можна. Друзі, рахунок стає чотири два. Та Довбик дає пас на Калюжну. Калюжний дає пас на Малиновського. Маліна трата м'яч. Ну, Маліна, ну йо-майо. Маліна, Маліна. Руслан Малиновський. Україна, просинайся, е! Защита! Не спи, а то замерзнеш. <laughs> Щось там Чехія питається зробити Україні? Чехія, це за все, це. Це, друзі, перший тур ПОЛЬФ закінчує, закінчився з рахунком чотири два користь України.
Щось сталося?
Ну, тільки.